Сьогодні я збудую мій новий топовий мікрофон Fifine AmpliGame A M вісім в світі одного блоку океану. Але перед цим ось вам невеличкий огляд цього мікрофону. Fifine A M вісім – це бюджетний ігровий мікрофон. Він підійде як і для стрімерів, і ютуберів, так і для просто геймерів, які хочуть добре звучання. Зустріла мене ось така от коробочка. До речі, сьогодні в мене вісім годин сну і п'ять тисяч кроків набігано. Сама коробка з мікрофоном виглядає доволі кльово. До речі, відкривається він одним рухом. Ось так він виглядає, але що-то пішло не так. Першим тут іде мануал і підставка. Вона доволі тяжка і, по моєму досвіду, мікрофон вона втримує дуже добре. Далі у нас йде кабель до мікрофону, ну і сам мікрофон. Тут у нас є два типи роз'єму для мікрофону і вхід для наушників. Так, цей мікрофон виглядає на підставці. Мікрофон є динамічним, тому говорити потрібно прямо сюди. Під'єднується він кабелем ю ес бі сі, а на комп'ютер піде ю ес бі ей. На жаль, моя камера не дуже добре передає підсвітку, але виглядає вона добре і можна змінювати колір. Вимкнути та вімкнути мікрофон можна за допомогою одного легкого дотику. В самому мікрофоні можна змінити гучність мікрофону та навушників. Також, якщо вам підсвітка не потрібна, її можна попросту вимкнути. Цей мікрофон є динамічним і навіть якщо у вас є посторонні шуми, їх майже буде не чути. Сам мікрофон я замовляв з AliExpress і приїхав він всього за два тижні. Я вже ним користуюсь більше місяця і мені все в ньому подобається. Звук з цим мікрофоном ви зможете почути вже в наступному відео. В майбутньому звук цього мікрофону можна буде ще покращити, якщо ви купите додатково до нього звукову карту. Сам мікрофон я встановив собі на пантограф, який можна купити або окремо, або разом з цим мікрофоном. Як бачите, він дуже кльово виглядає на пантографі, і мені прям він ну, супер подобається. Загалом за місяць використання я можу сказати, що ніяких там посторонніх шумів немає, що проблем з цим мікрофоном я ніяких не помітив, звук видає дуже кльовий, класний. На мою думку, це один з найкращих мікрофонів за свої кошти. Якщо ви починаючий стрімер або ютубер, то рекомендую вам цей мікрофон. А тепер давайте його збудуємо. Блін, як же давно я в цьому світі не був одного океану. До речі, це єдиний світ, в якому я збудував замок. Окей, що ж, а мікрофон у нас буде десь... О, тут добре місце є. Тут у нас буде тоді мікрофончик. Для початку мені потрібно знайти якийсь чорний блок. Ну, нехай буде чорнокамінь. Думаю, спочатку зробимо саму підставку. Ну, наче коло вийшло доволі добре. Тепер заокруглити його за допомогою сходів. Окей, готово. Так, тут мені це все потрібно. Підлога. У мене буде недостатньо блоків для підлоги. Це є проблема. Блоків для підлоги мені повинно вистачити, якщо я буду його міксувати зі звичайним чорнокаменем.
Окей, готова підставка. Ух ти, мікрофон буде реально величезний. Так, а тепер мені потрібно зробити якусь саму підставку. Да, ось чорнокамінь у мене закінчився. Чи буде в мене в Незері він? Незер у нас, звичайно, я вже забув, який тут світ взагалі. Що ж, а, тут потрібно десь мені буде знайти чорнокамінь. Ось тут у нас багато чорнокаменю. Давайте я його добуду. Як я бачу, я вже його, в принципі, добував. Ах ти, лучник, не, не, не нападай на мене. Ну, киш звідси. Два стаки чорнокамені мені повинно бути достатньо. Тепер ось тут в центрі потрібно зробити ніжку. Так, і де взагалі мій центр? Ніжка у нас буде от така от. Але вона виходить, типу, не дуже рельєфна. І от якщо б сюди додати ще б сходів. Блін, а яким би чином їх додати? От сюди б... Блін, я не продумав цей момент. Все-таки отут я додам ширини. Так, і ось така от ніжка. Тепер мені потрібно зробити місце, де у нас буде кріпитись сам мікрофончик. Блін, блоків не вистачило. Що за жах? Куда ти мене? Куд... Чому я тут? Цього повинно бути достатньо. І де мій портал? Я його знову втратив. Так, голем, іди звідси. Пішов, пішов, я тут будую. І тут готово. Отут у нас буде повноцінний блок. І з'єднання з самим мікрофоном. Отак, таким от чином. І тепер це потрібно зробити... Ау, окей. І тут це потрібно зробити теж. Виглядає воно ось так. Залишилось будувати лише сам мікрофон. Для цього мені знадобляться вівці. У мене якраз вже є рожеві вівці, але мені потрібна ще одна чорна і трішечки цих розмножити, бо їх, ну, занадто мало. А, у мене там ще білі є окремо. Окей, тоді білих зробимо чорними. А у мене є взагалі чорний барвник. Я його мав отримати з кальмара, тобто він повинен в мене десь взагалі бути. О, у мене барвники зверху, і ось чорний барвник, якраз таки той, який був мені потрібний. Тепер ви будете чорними вівцями. Це ваше покарання. Так, пшениці поділіться, будь ласочка. Мені взагалі трішечки потрібно лише розмножити моїх вівчаток. Я тут, ну, заберу вас, якщо ви не проти. А я думаю, ви... Ой, ні, ой, ні, ой, ні, ой, ні, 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 ні. Там в мене один проти. Що ж, ану, ідіть сюди до мене. Так, два. Готово. І тепер отут у нас теж. Раз, два, три, чотири. Блін, всього чотири вівці буде у мене. А, на даний момент у мене всього чотири вівці. Давайте їх всі пострижемо.
От тих я теж пострижу. І, блін, мені од... потрібно буде ще фіолетова, я думаю, вівця якась. Добряче. І тепер я можу виростити оцю малишню, да? Якщо дам їй дуже багато сіна. Поки що не росте. О, виросла, окей, вона виросла доволі швидко. Всього мені залишилось тепер вбити оцю падлу голема. На. На. Так, добряче. І насіння, і в мене кістки, кістки. О, ферма мобів. Тут повинно багато бути в мене кісток. Кістки є, і тепер я можу дуже швиденько розмножити собі вівчаток. Фіолетове. Ну, от я думаю, буде трішечки. Я зроблю собі дві фіолетові вівці. Ти і ти будеш фіолетовою, і вас розмножити. І у мене є тепер міні-фіолетова вівця. Прекрасно. А ти, голем, будеш мене бити? Ні, не буде. Нормально. Він не така тварюка. Так, і тебе теж виростимо. Давай, рости, падла. Швидше. Ля, як воно довго росте. Так я далі і розмножив вівець, поки в мене не було достатньо блоків шерсті. Більше трьох з половиною стаків чорної вовни в мене є, і інша вовна в мене теж є. Давайте тоді будувати. І воно виходить буде у нас. От якимось таким чином воно буде виглядати. Зараз я зроблю більш повний варіант. Да, ось так. І мені це потрібно ще підняти на дев'ять блоків. Тепер ще на шість блоків. Ніхріна собі. Ще на шість блоків чорного каменю. Щось ось таке у нас вийшло. Так, мені це під'єднати ще потрібно. Під'єднуємо, виходить, сам мікрофон до стійки. Ну і я забув додати оцю ар джі бі підсвітку. Блоки в мене для цього є, тому давайте зробимо це прямо зараз. Ну, вже він виглядає добре. Тепер потрібно додати кнопочки, які тут є. І мікрофон готовий. Ну, блін, типу схоже виглядає. Ну, мікрофон збудований. І ось такий в мене мій мікрофон вийшов, який ви бачите прямо ось тут точки у мене. Якщо вам сподобався цей мікрофон і те, що я його збудував в своєму світі, посилання є в описі, загляньте туди, а вам дякую за перегляд. Ну, серйозно, типу, мікро класний, мені все сподобалось і чому б не порекомендувати.